Геріатричний пансіонат у Коршеві збудований ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Спочатку тут був фтизіопульмонологічний диспансер, потім лікарня, далі дитячий оздоровчий табір. За роки існування приміщення прийшли до поганого стану, тому у цьому році завдяки міжнародним донорам вдалося капітально відреставрувати один із корпусів.
Другий корпус, спальний корпус, який був зданий після капітального ремонту у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дякуючи обласній державній адміністрації і швейцарському Червоному Хресту під підтримці нашого Червоного Хреста обласного було зроблено реконструкцію і капітальний ремонт. В даному корпусі зараз проживають двадцять підопічних вимушено переселених, переселених і тридцять чоловік наших інвалідів першої і другої групи.
Вартість ремонтів майже двадцять сім мільйонів гривень. У другому корпусі все облаштовано для комфортного проживання підопічних закладу від душових та вбиралень до кондиціонерів. Очільник Коршівської громади Ярослав Савчук певен, що робити такі справи треба у співпраці громади, влади та бізнесу чи міжнародних партнерів.
За допомогою європейських донорів відновили корпус по європейських стандартах, які мають можливість люди, які не мають можливості самі проживати, проживають тут, і це дуже і дуже створили для них гарні умови.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук каже, що область і надалі приймає вимушено переміщених людей зі Сходу, зокрема з Харківщини. Ці пансіонати стануть їм тимчасовими домівками.
Ми бачимо корпус, який просто занепадав з дві тисячі четвертого року. Тепер, дякуючи хорошій співпраці з нашими міжнародними донорами, з Швейцарським Червоним Хрестом, і зробили, що тут може проживати п'ятдесят п'ять людей, і повністю даний корпус є інклюзивний. Відповідно, сьогодні дуже важливо, щоб такі заклади були інклюзивні, доступні.
У геріатричному пансіонаті ще один корпус потребує ремонту. За попередніми оцінками, вартість сім-десять мільйонів гривень. Голова ОВА каже, що старатиметься віднайти такі кошти, а на закінчення вручила керівнику закладу відзнаку. З Коршева Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».